Привіт, колеги! Мене звати Ірина Тимошенко, і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії avs. Сьогодні розберемося, що робити, якщо ви помилково переплатили податки або сплатили їх на неправильний рахунок. І я покажу покроково, як повернути свої кошти швидко та без зайвих клопотів. Дивіться до кінця, щоб уникнути таких ситуацій у майбутньому. Від помилок не застрахований ніхто. Тож буває так, що помилково сплатили зайву суму податку чи перерахували не на той рахунок. Підпункт 17.1.10 Податкового кодексу визначає, що платник податків має право на залік чи повернення надміру сплачених податків і зборів. Умови повернення помилково або надміру сплаченої суми грошового зобов'язання встановлені статтею 43 Податкового кодексу. Їх дві – це відсутність податкового боргу. У разі наявності у платника податків податкового боргу з будь-якого податку чи збору, повернення проводиться лише після повного погашення такого податкового боргу. А також подання платником податків заяви про таке повернення, крім повернення суми ПДФО, яку можна повернути лише за результатами поданої за рік податкової декларації про майновий стан і доходи. Подати заяву можна протягом 1095 днів від дня виникнення переплати. У заяві зазначаємо напрям перерахування коштів. Зазвичай це на банківський рахунок або на погашення грошового зобов'язання з будь-якого іншого податку чи збору, який контролюється податківцями, незалежно від виду бюджету. Отже, якщо в інтегрованій картці платника податку наявна переплата, то таку суму можна автоматично, без будь-якої заяви, зарахувати в рахунок погашення поточних нарахувань, які виникнуть з цього ж податку в наступних періодах, або за заявою повернути кошти, або перекинути кошти на інший бюджетний рахунок, також за заявою. Строк, протягом якого потрібно подати заяву про повернення або перенаправлення надміру сплачених сум податків, складає 1095 днів з дня здійснення платежу до бюджету. Якщо наявна переплата більше, ніж 1095 днів і відсутня заява, то податківці просто спишуть помилково або надміру сплачені суми, і повернення вже буде неможливим. Проте карантин та воєнний стан призупиняли сплив строку 1095 днів. Отже, строки для повернення чи перенаправлення надміру сплачених податків не спливали у період з 18 березня 2020 року по 31 липня 2023 року включно. Це підтверджують і податківці в ЗІРі. Наприклад, якщо переплата виникла 10.03.2020 року, то ми можемо подати заяву про повернення до 23.07.2026 року.
Можна її подати у паперовій формі особисто або уповноваженою на це особою, або надіслати поштою. Паперова заява формується у довільній формі. Можна подати заяву в електронній формі, в тому числі через електронний кабінет. Ідентифікатор електронної форми встановлено для юридичних осіб та для фізичних осіб. Ви їх бачите на екрані. А зараз покажу, як подати заяву через електронний кабінет платника податків. Отже, захожу в приватну частину електронного кабінету, я зайду як ФОП Ірина Тимошенко, і відповідно для того, щоб обрати заяву та заповнити її, я входжу у ведення звітності. Далі я обираю період, в який подаю заяву. Тобто це рік подання, а 25-й, місяць подання, зараз у нас січень 25-го року. І створити. Відповідно, далі треба знайти цю заяву, і вона дійсно в нас в електронному кабінеті присутня заява про повернення помилково або надміру сплачених сум грошових зобов'язань. Форма для підприємця F1302002. Натискаю. І створити. Заголовна частина вже заповнилась автоматично. Далі ввожу суму, яку хочу повернути. У мене умовна сума 1 гривня. Далі треба вказати, коли саме ми сплачували до бюджету помилкову суму. В мене це 31.10.24 року. Ви обираєте, відповідно, коли саме сплачували. А далі вказуємо реквізити доходів бюджету, за якими помилково сплатили суму. Код класифікації доходів бюджету, назва коду бюджетної класифікації, рахунок, на який помилково сплатили, код ЄДРПО, казначейство. Тобто це все вказано в платіжній інструкції, якою помилково перерахували кошти. Далі важливо, обираємо напрям перерахування коштів. Це може бути на поточний рахунок платника у банку. Тоді ви встановлюєте відповідно дані IBAN рахунку, на який треба перерахувати кошти, вводите свій банківський рахунок та свій ЄДРПО. Все дуже просто. Якщо ви хочете перекинути суму переплати на інший бюджетний рахунок, тобто дійсно сплатили не туди, хочете перерахувати, будь ласка, це можна зробити дуже просто. Вказуємо хрестиком на бюджетний рахунок для погашення грошового зобов'язання з інших платежів. Ну і далі вказуємо реквізити, куди саме ми хочемо перерахувати. Далі ми могли б перерахувати на електронний рахунок ПДВ, якщо б це була переплата з ПДВ.
А фізична особа, яка не має банківського рахунку, може повернути кошти у готівковій формі. Якщо ви сплачуєте бюджетні податки на єдиний рахунок, то і повернення буде на єдиний рахунок. Ну і до заяви треба додати копію платіжної інструкції на сплату податку. Тому я вказую, що до заяви додаються додатки і, відповідно, далі дату і підпис того, хто, відповідно, подає таку заяву. Ну, а як прикріпити копію платіжечки? Ми обираємо додатки і документ довільного формату. Зверніть увагу, в своїх роз'ясненнях в ЗІРі податківці вказують, що до заяви можна прикласти лише один додаток, лише одну платіжну інструкцію. І, відповідно, повернути можна лише переплату за одним платежем. Але по факту ми можемо до заяви додати декілька додатків, відповідно, декілька документів довільного формату. Ось я навіть показую, що дійсно їх може бути кілька. Тому фактично, незважаючи на те, що записано в ЗІРі, ми можемо повернути однією заявою фактично переплату за декількома платіжками. Ну що ж, документ довільного формату додаємо, знов-таки вказуються реквізити у заголовної частини автоматично, а потім заповнюємо ми назва документу, платіжна інструкція, її номер і дата формування. А далі ми можемо прикласти копію цього документу, найменування файлу, обрати і, відповідно, буде прикладено і цей документ. Ось і додатки. Що ж, це все, що нам потрібно зробити. Далі ми можемо перевірити і підписати фактично цю заяву і відправити до податкової. Пам'ятайте, що чекати потрібно 20 днів. Це теоретично, на практиці може бути і довше. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та обліку юросіб та ФОПів, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари. Їх ми проводимо щотижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. До речі, факт подання заяви про повернення переплати не є підставою для проведення документальної позапланової перевірки податківцями відповідно до пункту 78.1 ПКУ.
Скільки ж чекати на повернення? Якщо за результатами розгляду заяви правомірність повернення коштів буде встановлена, то податківці не пізніше, ніж за 5 робочих днів до закінчення 20-денного строку, а саме 20 днів встановлено статтею 43 Податкового кодексу, повинні сформувати висновок та подати його до казначейства. А казначейство має повернути суму протягом 5 робочих днів з дня отримання такого висновку. Але на практиці все залежить від наявності коштів у бюджету для повернення переплати. Тож, друзі, напишіть в коментарях, чи змогли ви повернути кошти з бюджету і скільки чекали на таке повернення. Хто з ФОПів звільнений від сплати військового збору за себе і як це оформити, ми розповідали в цьому відео. Продивіться, якщо пропустили. 16 березня 2024 року, якщо платник податків помилково сплатив грошове зобов'язання на неправильний бюджетний рахунок без порушення строку сплати, його звільнять від фінансової відповідальності та не нарахують пеню, якщо він подасть заяву про повернення помилково або надміру сплачених грошових зобов'язань та пені. В цій заяві треба зазначити напрямок перерахування коштів, погашення грошового зобов'язання або податкового боргу з інших платежів. До речі, усі бюджетні рахунки ви знайдете на сайті ДПСУ. Колеги, для повернення переплати з ПДФО, ПДВ та ЄСВ діють свої алгоритми. Тож напишіть в коментарях, чи потрібні відео про ці повернення окремо. На каналі Школи бухгалтерії avs тільки корисні бухгалтерські поради. Тому підпишіться на наш канал, щоб не пропустити головне. А на цьому все. Якщо було корисно, поставте лайк цьому відео. До зустрічі!